Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як звільнитися від негативу, пов'язаного з грошима, достатком, з ізобілієм, з розкошю. Якщо ви хочете це все впустити в своє життя, то, можливо, ви, досліджуючи свій внутрішній світ, могли зустріти, що ви цьому якби опираєтесь, ви цього боїтеся. Ці установки, да, ці якісь шаблони, вони можуть прийти до нас від батьків, від соціуму, від якихось там, може, минулих поколінь. Зараз я покажу вам, як ми за допомогою базового алгоритму, що називається зняття обмежень, будемо ці установки завершувати, будемо малювати з них вихід. Я пропоную вам малювати ці малюнки до тих пір, доки у вас не залишиться негативних думок, почуттів, якихось страхів, пов'язаних з грошима. Тобто малюємо декілька разів до тих пір, поки ви зрозумієте, що вже нема цього негативу і ви вже можете впустити в своє життя достаток, фінанси, і це визиває у вас тільки позитивні почуття. Я пропоную вам два варіанти. Перший стандартний для нейрографіки, коли ви засікаєте дві хвилини і на протязі двох хвилин ви виписуєте абсолютно всі слова, які у вас асоціюються з грошима. Це можуть бути позитивні слова, негативні, які, можливо, ну, на перший погляд навіть ну, як не стосуються цієї теми. Але ви пишете тему, наприклад, гроші. І на цю тему пишете будь-які слова, які вам приходять у голову. Після того, як ви написали свої слова, ви рахуєте, скільки у вас їх вийшло. Повинно за дві хвилини бути двадцять або більше слів. Якщо вийшло менше, допишіть ще. Це означає, що ваша тема ще недостатньо активована. Якщо вийшло більше, добре. Їх можна аналізувати, можна взагалі просто от написати і відкласти. І далі наступним кроком ми будемо робити викид. Але перед тим я хочу дати вам ще другий варіант.
Ви можете взяти, не засікаючи час, і просто написати абсолютно всі негативні установки, які зможете згадати. Ну, наприклад, великі гроші не можна заробити чесно, тому всі багаті люди, вони якісь, ну, погані. Або великі гроші – це велика відповідальність і це важко. Або великі гроші – це небезпечно і за них можуть вбити. Приділіть цьому якийсь час і прям посидіть і випишіть все це. Після того можна написати: я завершую всі ці програми без права на повтор, найкращим для мене чином, на всіх рівнях. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. І далі віддаємо це все у безумовну божественну любов. Віддаємо все це у більше. І нехай воно там розчиняється і більше ніколи не заважає нам у нашому житті. Далі, після цього, як ми активували цей негатив, ми будемо малювати. Дивіться наступне відео.